Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Українка Валерія Цимбал звернулася до депутатів у Раді. Слухайте, а тут і додати нічого.
Вітаю вас! Мене звати Валерія Цимбал. Я мати двох дітей, черкащанка, підприємниця і дружина військового. Ми всі прийшли сюди, щоб сказати, що нам болить, і поставити вам декілька риторичних запитань і дещо вам, панове, нагадати. Чому, поки парамедики стабілізують тих, кому не вистачило турнікетів і рятують їх з ампутаціями, замість того, щоб закуповувати турнікети, ви кладете асфальт на 100 мільйонів гривень в минулому році і на 500 мільйонів в цьому році? Чому міському голові не соромно будувати сімейне гніздечко в Сокирно, а секретарю ради купувати автівки по 5 мільйонів, поки фронт не забезпечений дронами? Чому, поки хлопці ночують по 3 дні в окопі з важкими пораненими і не мають за собою засоби необхідних для їх життя, ви утеплюєте будівлі лікарень за завищеними цінами і витрачаєте на це 50 мільйонів гривень? Чому до вас мають ходити військові і просити гроші на пікапи, поки ви, пане професор, купуєте з бюджету своїм друзям з Челуашу авто, трактори і техніку на 30 мільйонів гривень? Чому, поки люди гинуть і стають каліками через брак забезпечення, ви будуєте алею музикантів? Чому ви тримаєте нас всіх за дурнів і думаєте, що ми не знаємо, що ви багатієте від року в рік і вас не зупиняє навіть війна? Чому ви розклеюєте борди про 1 мільярд, думаючи, що ми тупі і не розберемося, що, по-перше, там 750 мільйонів, з яких на фронт пішло 386. Чому ви купуєте FPV-дрони, не купуєте точніше, а ви плачете зарплати баскетбольному клубу?
І від цих безкінечних чому, чому, чому нам всім болить. Мені болить бачити, як міська рада організовує збиткові концерти, планує висаджувати дерева, змінює асфальт, купує техніку, фінансує баскетбольні клуби, замість того, щоб допомагати нашим воїнам. Мені болить, бо поки ви тут в зручних кріслах, наші захисники в значно більш складних умовах. Мої друзі воюють. Вони мають бути забезпечені всім необхідним, абсолютно всім. Потреби військових в пріоритеті. І потім вже дороги, асфальти і так далі. Спочатку перемога на полі бою, потім все інше – святкування, асфальти та концерти. Мені болить, коли ви кажете, що, мовляв, у військових все є. Да, кажуть таке, уявляєте? Нагадую, якщо хтось забув, вас сюди обрала громада, давши вам право розпоряджатися нашими податками. І громада зараз вимагає, щоб наші кошти йшли нашим захисникам, а не на ваші забаганки. Ми бачимо, що міська рада міста Черкаси забула про війну. Ми прийшли, щоб нагадати. Вимагаємо, аби міська рада дала доручення, що на процесі формування бюджету узгодить його з нашою формованою робочою групою, оскільки рада підзвітна громаді. Ми вимагаємо закласти на наступний рік 500 мільйонів гривень на допомогу бойовим підрозділам ЗСУ і НГУ, на дрони, автівки, турнікети, тактичні рюкзаки, все те, без чого неможливо виконувати бойові завдання. І вже зараз відмінити і передати гроші на ЗСУ, а саме ремонт Гагаріна 180 мільйонів, відмінити передачу 1,5 мільйони на Черкаські мавпи Дніпро, концертний зал Палацу молоді 10 мільйонів, дерева для дирекції парків 1,5 мільйони, відмінити ремонти вулиць Кулика, Абрикосова, Дорошенка ще на понад 4 мільйони. А щоб розібратися, як це зробити, ми вам принесли подарунок. І цей подарунок – бюджетний кодекс.
Все більше українців, як військових, так і цивільних, по ділу розносять раду. Юлія Парадіз, відомі блогери, всі не мовчать про корупцію та зраду. Мовчати уже немає сили. Щодо деяких чиновників люди вже йдуть просто на самосуд, розносячи віли та маєтки, як от у недавньому випадку із рейдерством Вацака та інше. Олег Хельків у той же час пише: поверніть Залужного та його генералів. Окупанти потрохи захоплюють те, що вдалося відбити раніше. Я не експерт у військовій справі, але елементарна логіка підказує, що якщо Перестановки в армії ведуть до погіршення результату, то може повернути все як було. Залужного та його команду поки не профукали ще більше. Вони все таки тримали фронт у тих самих умовах нестачі боєприпасів і навіть проводили вдалі наступи. Але для цього Зелі потрібно свою параною міряння популярності засунути Єрмакові. А це неможливо. Це не лише треба повернути Залужного та решту генералів, але й усунути від влади, чиї злочинні дії привели до погіршення ситуації на фронті. Вже не проканає та йому що 100 днів, чи він має право на помилку, немає. А Вадим Гладчук в той же час зазначає наступне: Залужний бойовий генерал чи хто відправив Залужного послом у Велику Британію. Зеленський підтвердив, що він заздрісний мстива за таким рейтингом народної підтримки, як у Залужного. Йому треба не у Лондон їхати, а одразу головний кабінет на Банковій займати в першому турі чергових виборів президента України. Всі ми розуміємо, що призначення Залужного послом у Велику Британію – це початок кінця операції російських спецслужб Буратіно. Скоро скиглити буде російський шпигун Зеленський, коли на нього одягатимуть кайданки за звинуваченням у держзраді. Після 20 травня це все вже. А зараз на хвилиночку червень новий і ТВО президента України буде призначати послів не через переляк поради від Єрмака або Патрушева чи заздрощі через нижчий рейтинг, а за професійними якостями. Конституція не дає права без виборів на другий строк лишатися президентом України. Стаття 103. Президент України обирається громадянами України на основі загального рівного і прямого виборчого права шляхом таємного голосування строком на 5 років. Це пряма конституційна норма. Президент України Зеленський не може виконувати обов'язки президента України у зв'язку з закінченням строку перебування на посту президента України з опівночі 20 травня 2024 року. Відповідно до статей 108, 109, 110 та 111 Конституції України виконування обов'язків президента України покладається на голову Верховної Ради України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.